А ви так рано новорічну ялинку ставите? Бо у нас же новий рік повним ходом. Але сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо про кемпер. Наразі бус у нас тримісний. Це два пасажира плюс водій. Але будинок на колесах ми запланували чотиримісний. І це все ускладнює. Будь-яке додавання пасажирських місць тягне за собою документальну волокіту, а також витрачені кошти і витрачений час. Було би простіше кемпер залишити тримісним і взагалі нічого не чіпати. Але тут є декілька але. По-перше, в такому виконанні ти не можеш переміщуватися з кабіни водія в основну частину майбутнього автобудинку. Хоча ні, Платон таки може просочуватися в обох напрямках. Це весело, але незручно. Змоделюємо ситуацію. Ми кудись приїжджаємо, а там на вулиці іде дощ і довкола болото. Мені доводиться виходити з кабіни і під дощем оббігати бус і заходити через бокові двері. Результат. Я мокрий, частина салону мокра, так ще й болота наніс всередину. Що ми робимо? Міняємо подвійне пасажирське сидіння на одинарне, аналогічне водійському. Так, ми втрачаємо одного штурмана поряд. Хоча це можна, в принципі, віднести і до плюсів. В деяких випадках. І ще один плюс – між сидіннями з'являється зручний прохід. Тепер кабіна одне ціле з кузовом. Окей, тут вирішив. Тепер майбутній кемпер став двомісним. Але ми хочемо подорожувати в чотирьох разом з дітьми. Що для цього потрібно зробити? Додати в другому ряду два пасажирських місця. І задля цього я дещо прикупив. Така велика коробка, що тут всередині цікаво. Є інструкція, це вже добре. Може, навіть встановлено правильно. Якісь деталі. Такі прям солідні, з такого солідного металу. Міліметра чотири, мабуть, чи п'ять навіть. Ох, тяжка штука. Треба все позбирати, що я накидав тут. Хух. Так, що з себе представляє конструкція? Це основна стійка.
Кутник, який тримає стійку. Ремені безпеки. Встановлюємо. Іц, тихо. Ось таким от чином. А ось ці дві деталі будуть знизу кузова. Конструкція придумана таким чином, щоб ця основна стійка кріпилася не до самої бляхи підлоги, а до поперечної балки під підлогою. Тобто ось ця деталь буде обхоплювати балку під підлогою, і в ось цих місцях буде з'єднуватися з п'ятою нашої стійки. Інструкція супер лаконічна, супер проста. Один листочок. Цей каркас зроблений таким чином, що ти просто не можеш замонтувати його неправильно. Це просто неможливо. Тобто він призначений тільки для цієї моделі буса і монтується тільки в одному місці. Та, по суті, навіть немає варіацій, як посовати його там чи щось е, порегулювати, щось зробити по-своєму. Єдине, що ти можеш, це посунути цю стійку вперед або назад на десь п'ять-сім сантиметрів за допомогою ось цих отворів. Я вже орієнтовну розмітку меблів тут зробив, і стійка в ідеалі має бути десь ось тут. За стійкою буде стіна, і за стіною вже буде душова кабіна. Але оскільки цією стійкою ми дуже розгулятися не можемо, тому треба встановити її і вже підлаштовувати під неї стінку душової кабіни. Власне, варіантів у нас небагато, тому просто треба дізнатися, в які отвори ми будемо кріпитися. І все. Якби я цього не хотів, але сверлитися доведеться знизу. Ти сверлишся, на тебе все сиплеться, не дуже комфортно. Але отвори треба робити знизу, тому що ми будемо плясати від цієї деталі. У нас є тут наскрізний отвір, від нього можна відміряти і зрозуміти, де у нас мають бути меблі. п'ятдесят вісім сантиметрів. Хто, до речі, знає, якою стороною правильно карімат класти? Цією стороною на підлогу чи цією? Бо я щось не знаю.
Є купа стружки металевої. Не дуже приємно. Тепер ще треба в салон засверлитися. <laughs> Отвір, звісно, в класному місці. Мав би бути тут десь, а на десять сантиметрів сюди зсунутий. І це ще я по отворам максимально назад зсунув, наскільки це було можливо. Буде за столом трохи менше простору. У всьому треба шукати свої плюси. Зате тепер у нас ліжко буде на десять сантиметрів більше. Мені здається, хлопці робили каркас таким чином, щоб вмістити його і в версію ель два. У нас версія ель три, трішки довша, десь на пів метра чи на сімдесят сантиметрів. Відповідно, можна було б зробити за столом трішки більше простору і трішки ширше ліжко. Але оскільки каркасом ти особливо не погуляєш, тому перед столом у нас буде місця так само, як у версії ель два. Ну, а ліжко вже зробимо таке майже ікс ікс ель. Ну, як для кемпера, звісно. Шикардосно, прям на ребро. Ора! Є! Все би добре, але болт у нас ось такого розміру. А сверла такого розміру у мене немає. Збільшуємо отвори. Приміню спеціальне конусовидне. Good.
Під підлогою теж прибираю і фарбую. Отворів три, а болта чотири. Ще один отвір треба зробити. Болти. І купа добра. Трохи поспішив, треба поставити ще трикутну розпорку. Як бачите, болти зараз стирчать, але це зроблено спеціально для того, щоб можна було наростити підлогу. Ми утеплимо підлогу двома сантиметрами пінопласту і, відповідно, бутерброд підлоги збільшиться. І болти вже стирчати тут не будуть. Буде ось так. Буде якраз ідеально. Тут прикручено дуже міцно, а в цій частині ми просто прихоплюємо до дерев'яної підлоги, для того, щоб просто стійка стояла. Основна задача цього каркасу – це безпека пасажирів при аварії. Тобто, щоб її не вирвало з цієї сторони, кріпимо максимально міцно. Тут же розпорка виконує свою функцію, просто упирається в підлогу. І все, і тримає нашу стійку.
Нехай це у нас буде стільчик. Ось так. Зімітуємо стілець. Не знаю, на екофло можна сидіти чи ні. Ну так будемо їхати. Процес рухається. І це добре. Оскільки підлогу я ще буду знімати і доутепляти, тому каркас доведеться теж демонтувати. А поставив я його зараз задля того, щоб точно розмітити меблі, щоб точно знати, де має бути душова кабіна. І добре, що я його поставив, оскільки був здивований результатом. Душову кабіну доведеться реально посунути майже на десять сантиметрів вперед. І трошечки все перепланувати, трошки поміняти розмір. Ось тут мала бути стінка, а тепер вона буде ось тут. Загалом же фінішно цей каркас буде встановлювати фірма, яка має відповідні дозвільні документи і може займатися збільшенням кількості місць в бусах такого типу. Сам каркас безпеки омологований і має дозвіл на встановлення і використання в цій моделі буса. Але конструкція, по суті, це просто паси безпеки. Саме ж сидіння ми будемо встановлювати самі в одній з наступних серій. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Всім мирного неба і до зустрічі в наступних відео.